Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. Андрій з Дніпра вас. Е, Це друге відео на статуетки, які в мене залишились за цей час. Як, і у нас е, в тому відео я не буду їх більш детально показувати. Якщо кому потрібно, пишіть на Viber. Я покажу, е, там, зніму коротеньке відео чи фото. Почнемо. Отакий трубач червоноармієць коштує сімсот гривень. Далі юний морячок чотириста гривень. Потім дюймовочка отака на листочку тисяча двісті гривень. <clears throat> Далі отакий ще один е, Буратіно на черепасі тисяча триста гривень. Ось такі дві плясуньки, одна з К Х, одна е, Баранівська по двісті п'ятдесят гривень. Далі отака овчарка Л Ф З коштує п'ятсот гривень. Потім ще одна дівчинка корме голубя в рожевому платі, ціна вісімсот гривень. Далі отакий поваренок, ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Потім отака артель Керамік Прогрес першоклашка, ціна її <clears throat> тисяча п'ятсот гривень. І цієї ж артель Прогрес хлопчик з собакою. Ціна його тисяча двісті гривень. Потім отакі дві синички городниці по п'ятсот гривень. Далі дівчинка ліпить сніговика тисяча сто гривень. Потім отака дівчинка читає книжку городниця. Ціна її тисяча гривень. Далі таких два ведмедика олімпійських. Ціна на кожний по триста гривень. Потім <clears throat> отакий барабанщик червоноармієць. Ціна його шістсот гривень. Далі два отаких чукчі з пісцом. Ціна кожного по шістсот гривень. Потім отака дівчинка з бандурою. Ціна її тисяча двісті гривень. Далі отака <clears throat> дівчинка з медведем або у мішки зуби болять. Це київський завод. Ціна його тисяча вісімсот гривень. Потім циганка гадає на картах. Ціна її шістсот гривень. Далі отакий ось сліпий рибак. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Потім ще один мальчик на конячці. Ціна його тисяча сто гривень. Далі отакий Буратіно.
Стріптіх. Це серія їх три: Мальвіна, Буратіно, П'єро. Ціна його тисяча п'ятсот гривень. Потім отака Альонушка біля берези. Це завод Броніця. Ціна її чотириста п'ятдесят гривень. І такий же Броніця Садко. Ціна його також чотириста п'ятдесят гривень. Потім отак от діти кормять голубів. Ціна одної сімсот гривень, іншої шістсот гривень. Далі така дівчинка з куманцом. Ціна її триста п'ятдесят гривень. Потім отакий Котигорошко. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень. Далі таких два лижника. Один коричневий, один синій розкрас. Коричневий чотириста п'ятдесят, синій триста п'ятдесят. Ще одарка ось така тисячу гривень. Майська ніч також триста гривень. <clears throat> Далі цвіте терен. Дівчина така стоїть, ціна їй вісімсот гривень. І перша книга. Ціна їй шістсот гривень. То, що зацікавило, пишіть на Viber, більш детально я клеймо покажу, там сфотографую його, зніму відео коротеньке. Ну так, взагалі, хочу побажати вам здоров'я, мирного, чистого неба. Бережіть себе, бережіть близьких і до наступного відео.